Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні досить цікава тема – це підготовка та посів озимого ріпаку. Всі ви знаєте, що озимий ріпак досить інтенсивна технологія, тому підхід до кожного елементу технології даної культури дуже важливий. В цьому році ми знаємо, що ті умови, які склалися в нашій країні, і та логістика, яка коштувала на вивіз за кордон нашої сільхозпродукції, довела до того, що після вивозу цієї продукції залишалося навіть не жменька в кармані, а практично нічого не залишалося з зернових культур. А от озимий ріпак – це все ж таки та культура, яка підтримала багатьох фермерів в цей нелегкий час. Тому досить багато уваги сьогодні прикуто саме до озимого ріпаку. Тому, кому цікава ця тема, ставимо вподобайки, а також для підтримки мого YouTube каналу і підписуємося на канал. Сьогодні тема, як я сказав вже, підготовка і посів озимого ріпаку. Наступна тема буде рострегуляція та захист озимого ріпаку в осінній період. З чого починається посів озимого ріпаку? Посів озимого ріпаку починається з вибору попередника. Чому це важливо? Важливо, тому що в залежності від попередника будуть певні умови для посівного комплексу, до добрив і так далі, тому подібне. Якщо ми беремо самий найкращий наш попередник, це горох або пар, якщо ви займаєтесь по класичній технології. Тому по цим попередникам на них досить високе забезпечення поживними елементами. По гороху це в більшій мірі це все ж таки це азот, а по пару це вже всі елементи, в принципі, в великій кількості і доступності будуть для нашого ріпачку. Якщо ми беремо попередник, наприклад, озимий ячмінь або озима пшениця, то ми розуміємо, що, по-перше, це короткий період між збиранням попередника і між посівом наступної культури нашого озимого ріпаку, досить короткий період.
І за цей короткий період не завжди може бути накопичення вологи, недоступність елементів живлення, але слава Богу, в більшості регіонів нашої держави прийшли опади, і сьогодні всі будуть сіяти озимий ріпак, тобто або намагатися. Сьогодні, в принципі, більш-менш такі оптимальні терміни. Так? Тому, якщо ми беремо озиму пшеницю та озимий ячмінь, ми маємо розуміти, що забезпечення елементами живлення в ґрунті в мінімальній кількості. І якщо ми беремо ще і зароблюємо пожнивні рештки в ґрунт, ми маємо розуміти те, що буде мінералізація пожнивних решток і буде біота забирати той доступний азот, який ще залишився в ґрунті, на те, щоб переробити ці рештки. Тому чим менше ми заробляємо рештки в ґрунт або зовсім залишаємо їх на поверхні, тим менше нам потрібно компенсувати азоту в першу чергу. Тому це дуже важливо, це попередник. Якщо ми на горохі, на пару ми нічого не компенсуємо, то на озимій пшениці і на озимому ячменю ми маємо компенсувати. Особливо, якщо ми заробили ці пожнивні рештки дискуванням або один слід, або два сліди на глибину 10-12 см, пройшли опади, зараз є тепло, буде швидка мінералізація. Тому необхідно хоча б 30 кг ДВ внести для компенсації мінералізації соломи. Потім ці всі елементи повернуться і ріпак їх використає, але це буде потім. Тому, якщо це прямий посів з рештками на поверхні, ми теж нічого не компенсуємо. Також попередник важливий тим, що як ми будемо вистраювати свій захист, але про це поговоримо в наступному відео. Сьогодні підготовка. Тому як ми готуємо стерню? Ми робимо певний зріз для того, щоб, як кажуть, не затіняти нашу культуру. Це має бути невеличкий зріз. Ми розподіляємо гарно рештки. Якщо нам не вдалося це гарно зробити, то треба подумати, як це гарно зробити. Або це буде штригельна борона, або це буде якась там пружинна борона, або це мульчувач буде, не знаю, чим це буде, але має бути рівномірне розподілення. І це більш важливо на озимій пшениці, тому що її рештки, як кажуть, більш жорсткіші, ніж ячмені. Тому по попереднику зрозуміло. Тепер другий момент – це підбір гібридів. Від підбору гібридів залежить досить багато Досить багато факторів, які будуть впливати на врожайність. Перше це те, що в залежності від гібриду, від компанії, може розбіжність бути, як це у нас, наприклад, на демонстраційному полі, практично на 1,5 тони між самим слабим гібридом і самим сильним гібридом. 1,5 тони – це при середній врожайності там 4,5 тонни. Тобто ми розуміємо, що до 30% ми можемо втратити в залежності від неправильно підібраного гібриду. Тому до цього треба ставитись дуже, як кажуть, дуже ретельно. Підбираємо гібрид для своєї зони. В залежності від, ми беремо за останні 3-4 роки по результатам, ви можете взяти, який гібрид кращий у вашого сусіда, який інтенсивно займається ріпаком, дізнатися в нього, який в вашій зоні найкраще себе показує. Друге питання по підбору гібриду – це який у нього початковий ріст восени. Якщо це гібрид з активним початковим ростом, з швидким активним ростом навесні, то цей гібрид не бажано сіяти в ранній період. А я рахую, що зараз або в вашому регіоні це ранній період, або оптимальний період для посіву. Тому якщо там швидкий старт на восени, цей гібрид для вас не підходить для цих сроків посіву. Цей гібрид буде дуже швидко розвиватись і, як кажуть, рострегуляція на цьому гібриді потрібна буде дуже, дуже щільна і витрати будуть дуже високі. Тому цей гібрид, ми, якщо він у вас вже закуплений, то ми його будемо сіяти вже в кінці своєї посівної. Для початку посівної я би обрав би гібриди з повільним стартом восени, тобто це ті гібриди, які менш потребують рострегуляції. І в описі кожного гібриду є їхні властивості, і можна дізнатися, який же все-таки цей гібрид і в які умови його треба сіяти. Якщо це ранній гібрид, то він більш повільно розвивається, у нього листя не витягується так, як на швидкому старті на восени. Також не витягується точка росту, а для нас це дуже, дуже важливо, щоб вона не витягнулася. Тому підбір гібриду дуже важливий. Наступна операція – це підготовка насіння до посіву. Більшості гібридів зараз вже протруєні круїзером. Тобто на початкових фазах круїзер зможе дати якийсь певний захист на нашого ріпаку як кажуть, від якихось там, чи від блошки, або від якоїсь совки, але це буде невеликий відсоток і не на довгий період часу. Тому, якщо у вас немає круїзера, я б замислився до того, щоб або круїзером протруїти, або імідаклопридом, або якимись другими діючими речовинами в інсектицидному протруюванні. Також ми для себе в своїй технології визначили, що ми додатково будемо обробляти мікродобривами та гормонами для більш швидкого старту, для більш активного розвитку кореневої системи, для того, щоб ця рослина могла себе забезпечити. Тому що наступний етап, який важливий при підготовці до посіву, це вибор добрив. І як всі ми знаємо, що сьогодні цінова політика на добрива досить висока, і приблизно 40-50 тисяч стоїть тонна, і якщо 100 кг добрив дати, то це буде 4-5 тисяч гривень. А якщо обробити насіння, то це буде, наприклад, там на гектар стоїти там, хай навіть 100 гривень. Це не буде стоїти більших коштів, але завдяки цьому протруюванню ми зможемо збільшити кореневу масу, і чим, як кажуть, чим більша коренева маса, тим більша площа живлення, тим рослина себе може більше забезпечити з ґрунту. Але це не стосується того, що ми взагалі не даємо добрив. На перших етапах хоча б стартові добрива, хоча б невеликій кількості необхідно дати. І для своєї зони кожен обирає свої добрива, типи добрив, які необхідні. Якщо, наприклад, якщо брати Кіровоград або брати там Дніпропетровськ, то забезпечення калієм в достатній кількості, але забезпечення фосфором недостатнє. І фосфор треба дати. Фосфор цей має бути доступний, він не має розкладатися 1,5-2 року, він має розкластися або бути максимально водорозчинним для того, щоб рослина могла його взяти з ґрунту. Це, наприклад, там Розафір там, чи Яраміла, це дорогі добрива, або ж це РКД в кращому випадку. І ми все далі і далі йдемо і дивимося все ж таки на РКД. Ми всю технологію свою перелаштовуємо на те, щоб сіяти з РКД. І далі ми підемо в поле і будемо порівнювати посів по стриптілу і по No-till, і там я більш детально розповім про добрива, з якими ми будемо сіяти. Тому, якщо це південні і центральні регіони з високою лужністю ґрунту, тобто 7-8, або може навіть 9 у когось, то це всі добрива, які закінчуються на фос. Це нітрамофос, амофос, діамофос, тобто ці всі фоси, вони доступні в лужних ґрунтах. Якщо це у вас ґрунти кислі, то там необхідно давати суперфосфат або фосфати, ті, які необхідні, як кажуть, які будуть ставати доступні завдяки той кислоті, яка знаходиться в вашому ґрунті. Тобто, як я вже сказав, підбираємо добрива і необхідно давати фосфор і калій хоча б в невеликій кількості, тому що рослина, коли починає проростати і розвиватись, вона в цей період закладає свій потенціал врожаю. Якщо вона на перших же етапах вже відчуває недостатньо елементів, тобто є певний голод, вона буде формувати врожай свій на мінімальному рівні. А якщо ми балакаємо за інтенсивну технологію, де ми розраховуємо на 3, 4 або 5 тонн ріпаку, то ми не можемо собі дозволити, щоб посіяти цей ріпак без добрив. Якщо ми розраховуємо наприклад, на врожайність 2 тонни, ми сіємо, наприклад, якщо це південь, ми сіємо F2, не заморочуємося з гібридом, ми можемо дати азоту для старту, як кажуть, це буде мінімальна технологія, але ми розуміємо, що вона забезпечить нам 2 тонни. Якщо ж ми все-таки йдемо далі, більш в інтенсивну технологію, то ми маємо забезпечувати і маємо вкладатися на цю технологію, все ж таки інтенсивну. Тому в полі я скажу, з якими ми добривами сіємо, але розуміємо, що фосфор і калій необхідний, особливо якщо буде певний дефіцит вологи, калій може дати, як кажуть, знати про себе. Якщо ми не покладемо калію, то рослинка буде така з високим восковим нальотом, вона така буде, як кажуть, як пластмасова на вигляд. Тобто це вона буде себе захищати від втрати вологи, тому що їй вологи цієї недостатньо. А присутність калію буде давати можливість рослини самої забезпечити себе вологою навіть при певному дефіциту її в ґрунті, тому що доступність тої вологи навіть дефіцитної буде вища, ніж без калійних добрив. А фосфор впливає на енергетичний обмін і на розвиток кореневої системи. А як всі ми знаємо, що основне в ріпаку – це корінь, особливо в осінній період. І наскільки якісно ми попрацюємо з цим коренем, в тому числі рострегуляції і стимуляції, то настільки буде високий потенціал врожаю нашого ріпаку.
Наступне, після підбіру гібридів, підбіру добрив ми починаємо сіяти. Моє бачення, що сіяти необхідно на глибину 3-4 см. Менше 3 недоцільно сіяти, тому що навіть якщо у вас волога є на 2 см, воно швидко вивітрюється, втрачається волога і ми можемо отримати рвані сходи. Ріпак гарно сходить з 8, там, навіть 10 см, тому сіємо на 4 см, можливо навіть на 5, але дивимося по умовам, які створилися в вашому полі. У нас не має бути заминання соломи на лінію посіву і, як кажуть, ми маємо сіяти в гарантовану вологу. Тобто хоча б 1-2 см зверху має бути вологої землі над глибиною посіву ріпаку. Густоту кожен для себе обирає. Чим ширше міжряддя, тим менша густота, але менше ніж 250 тисяч я б не зменшував. Тобто 300-350 тисяч навіть на міжрядді 70-му я б сіяв би ріпак. Якщо у вас вузеньке міжряддя, можна сіяти і 500 тисяч, тому що ми розуміємо, що частину рослин ми все ж таки втратимо до періоду збирання. А тепер, друзі, я хочу, як кажуть, перейти в поле. Теоретична частина відео закінчилася. І йдемо в поле і дивимось, як у нас проходить посів по технології Strip-Till в господарстві Технополь Агро і по технології No-Till. Це теж Кіровоградщина, але це трошки друге господарство, яке я не можу називати. І одразу вам скажу, що зразу купуйте по літрі тебуконазола на гектар посіяного ріпаку і по літрі грамініциду. А як їх використовувати, я вам розкажу в наступному відео.